Шановні члени та депутати, шановні присутні, ставлю на голосування щодо відкриття позачергової 64-ї сесії. Голосуємо. 15 за, рішення прийнято.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
64-та позачергова сесія оголошується відкритою. Чи є в депутатів запитання, зауваження, звернення, зауваження?
Я на ньому не
Іван Євгенович? Немає. Окей. Порядок денний вам був розданий, але ще є доповнення. Так, Ірина Васильівна?
Значить, була пропозиція щодо скликання позачергової сесії по трьох питаннях щодо відрядження депутатів міської ради.
Чи як?
Від начальника земельного відділу поступила пропозиція щодо включення питань земельної комісії у зв'язку з тим, що чергове засідання у нас передбачено на 27 лютого, чергове планове засідання.
Так.
Ці питання вже опрацьовані засіданням на комісії з питань регулювання земельних відносин, отримали схвалення, є протокол відповідного засідання і станом на сьогоднішній день оприлюднені на сайті міської ради. Якщо буде ваша воля, немає заперечень, то ми розглядаємо сьогодні 12 питань. Якщо ні, тільки по питаннях, які стали підставою для скликання, це є перших три. Прошу свою позицію.
А земельні можемо пакетом проголосувати?
Ну, ми попередили процедуру, де наразі ми їх або включаємо.
Ну там є якісь такі проблемні питання?
Ну, я можу пройтися по всіх.
Є, бо там я маю конфлікт інтересів, може ще хтось, а решта кого нема.
Забрати це без...
Ні, дивіться, якщо ви включаєте, ми потім можемо сформувати зразу пакет, але спочатку їх треба включити в порядок денний, щоб ми потім голосували.
При розгляді по суті, так. Пане Іванович,
Якщо немає зауваження, щоб ми вже зібралися, то можемо трошки швидко пройти, та й все.
Питання на літо перенести Ганича питання.
А що, Ганич вже на Херсоні взяв?
А як я думаю?
Якщо немає зауважень, то ставлю прийняття порядку денного в цілому і далі
Ганича питання на літо перенести.
Олеся, пересадити.
будемо. Шановні депутати, давайте не затримувати один одного, щоб ми швидко проголосували, а потім в різному будемо. Якщо нема зауважень, ставлю.
Пане голово, 12 цього запитання. Я
Так.
так.
думаю, що тут нема щось видумувати.
Тут три питання по відрядженнях і 9 питань по земельній комісії.
Добре. Голосуємо. Віктор? 17 за, рішення прийнято. Давайте три спочатку про відрядження, потім формуємо, говоримо пакетне голосування і далі. Перше, так.
Пане голово, у мене по проекту 2202 конфлікт інтересів, не буду приймати участь в обговоренні голосуванні.
Зрозуміло. Добре. Давайте. 2202.
Шановні депутати, сьогодні відбулося засідання комісії з питань законності, схвалено даний проект для розгляду сьогодні на сесії. Мова йде про відрядження депутата Бойка Івана Євгеновича в період з 9 лютого 25 по 16 лютого 25 року у місто Нюрнберг, Німеччина, з метою вивчення досвіду провідних міжнародної виставки органічних продуктів і впровадження його на теренах Бережанщини.
Є зауваження? Немає. Голосуємо.
Проект 2202, номер 1 порядку денного.
16 за, 1 не голосував, в тому числі Іван Євгенович Бойко. Рішення прийнято. Наступне 2214.
Значить, мова йде про відрядження депутата, так, 14 це є Гетуна Олексія Володимировича з 11 лютого по 18 лютого в місто Відень, Австрія, для участі в заходах, організованих Товариством української молоді Австрії, та проведення зустрічі з офіційними представниками фірм медичної галузі.
Є зауваження?
Немає.
Звернення?
Відповідно статті 59 по закону про місцеве самоврядування не буду приймати участь у голосуванні, вбачаючи у цьому конфлікт інтересів.
Голосуємо.
Не голосую.
16 за, 1 не голосував, в тому числі Гетун. Рішення прийнято. Аналогічне по Віктору Сапкові.
В зв'язку з тим, що при розгляді цього питання наявний потенційний конфлікт інтересів, участі в голосуванні та обговоренні цього питання брати не буду.
2215. Зауваження є? Нема? Голосуємо. 16 за, 1 не голосував, в тому числі Віктор Сапок. Рішення прийнято. Тепер щодо земельних питань. Поступила пропозиція щодо голосування бюджетного. Давайте сформуємо пакетного
Пакет.
Так,
голосування.
Так, шановні депутати, перед тим, як перейдемо до пакету голосування, з вашого дозволу, Олексій Богданович, я почну собі, хочу, щоб ми пройшлися, чи немає заперечень, тому що, значить, внесення змін Вирозуб. При затвердженні попередньо в грудні місяці ми пропустили одну земельну ділянку, кадастровий номер. Питання розглянуто на земельній комісії, однак кадастровий номер був пропущений. У першому пункті він відображений, а в другому пункті пропущений.
Давайте зразу на голосування так скоріше буде, раз, раз, і все.
Можливо, і так ви і праві.
Ну. Давайте зразу на голосування, так
Що там?
На голосування
Так,
скоріше буде все.
тут буде скорше,
І
добре, як
поки перечитаємо, то буде швидше буде.
все. Ну, чим потім формувати пакет, то все по разу, раз, раз.
Не пакетний проект.
Не пакетним мало.
значить, проект 2192, внесення змін.
Тут небагато, їх лишилося 9 питань, там нема.
Так, небагато.
Є питання?
Голосуємо, Ірина Васильівна, ми зрозуміли.
Нема, голосуємо.
2192. Проект 2192, пункт 4 у вас.
Окей.
Добре. Па-па-па-па-па. Давай поки Тоді до кількох пакетів. Може, воно так піде. Нове голосування.
Хоче пакет.
Та як не піде так, то вже по всім йде.
Воно вже навчилось пакетами голосувати.
Воно вже так навчилося.
Якщо земельні, то тільки так.
Ні.
Штучний інтелект, все пішло.
Що? Ну?
А там вісім віконечко, може відкрити.
Та ні, там де цикати віконечко.
Там два світиться, так? Ні, два світиться. Ні, там є
Ну, щось змінило так,
стрижці,
Ну, зараз подивимося.
щось вийшло. Закрийте ту програму.
Може,
Закрити?
Щось вона багато всяких нових вікон відкриває.
Вона замудра.
може перейти.
Руками.
Проект, давай 2192, потім внесемо. Пиши просто 2192. Так, значить, а потім внесемо до нього. Просто щоб нову ціну, так. Потім внесемо, потім внесемо, просто так.
Ні, взагалі 22 списка, а потім.
Так.
А землю вже ні.
Так, голосуємо.
Так? Так, ми вже так і голосуємо.
За що?
17 за, рішення прийнято.
Так, проект 2193 – це є інвентаризація земельних ділянок в орендованих полях, які передача в оренду Шибловський, Куропатинський, Старостинський округ 2193.
Наступне.
А там не відкрилося на тому одному. Так, зараз я хочу.
Всі.
Це є фірма «Захід Агро МХП», інвентаризація земельних ділянок в орендованих полях. Якщо є питання, Олександра Омелянівна Мартинюк є присутня.
Нема, ставити на голосування.
Оренда 7 років на 12%,
12.
Це не витребувані паї.
правильно? Все, зрозуміло.
Голосуємо.
Може, я перейшла з програми, значить воно так і Так, 2193.
Так.
Так.
17 за, рішення прийнято.
Так, проект 2194 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земель ділянки із зміною цільового призначення.
Наступне.
Це Христина.
Галя, Богдана.
Так, зараз. Так.
Маланчук.
Є питання по цій земельній ділянці?
Нема.
Так.
Там три ділянки.
Два.
Тоже конфлікт?
Я просто питаю по всій земельній ділянці.
Сира, теж конфлікт?
Два. Друга земельна ділянка і третя земельна ділянка.
Нема? Нема, то голосуємо.
Що, 12% на все?
Це зміна цільового призначення земельної ділянки. Затвердження проекту землеустрою.
А?
Христина, зміна цільового призначення земельної ділянки.
Так, вона вже наявна. Тут ми не встановлюємо орендну плату.
Ну, зрозуміло.
Як нема питань, то голосуємо. 17 за, рішення прийнято.
Проект 2195 про затвердження акту комісії з питань регулювання земельних відносин. Також питання, яке розглядалося на комісії з питань регулювання земельних відносин, це є акт погодження межових знаків, так, земельної комісії між Когут Львівська 95 та Харів ЯМ.
Так.
АЯ, точніше.
Є питання? Нема, голосуємо.
Всі.
17 за, рішення прийнято.
Так, проект 2196 про продовження та припинення договорів оренди для ведення городництва. То оголосіть, будь ласка, свою заяву про наявність конфлікту інтересів.
Там в мене є конфлікт інтересів, тому участь приймати в обговоренні і голосуванні я не буду.
Є питання інші?
Так, значить, шановні депутати,
По землі?
Голосуємо.
Так.
немає необхідності зупинятися на проекті рішення.
Голосуємо. 16 за, один не голосував, в тому числі Ганич. Рішення прийнято.
Проект 2197 про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності Бережанської міської територіальної громади.
Наступне.
Це і на території Шибалину, інвентаризація земельної ділянки.
Є питання? Нема, тоді голосуємо. 17 за, рішення прийнято. Наступне.
Так, проект 2198 про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу даних земельних ділянок у власність. Мова йде, де є об'єкти нерухомості, житлові будинки, які власності фізичних осіб. Так.
Є питання? Голосуємо.
17 за, рішення прийнято.
Так, проект 2199 про поновлення договорів умовної частки земельної ділянки. Так, це є Кравець Олег Миколайович, магазин «Оксамит», Тернопільська 24А. Олександра Омелянівна, є питання, чому 6?
Оскільки там комісія пішла до висновку, що на сьогоднішній день магазин цей не працює.
За 2 роки.
І тому дали, пропонують термін 1 рік і 6%. Доки не функціонує.
Ні, немає, якщо магазин не працює, значить не може платити.
А для цієї земельної питайте.
Ні, то я кажу.
Для цієї категорії земельної ділянки по нашому положенню.
Це є землі комерційного призначення тут 12.
Від 6 по 12 чи 12?
6, 12. 12. А оскільки то не працює, то депутати пропонували термін 1 рік не 5, а 6%.
Ми вже приймали, то там того року ми їм зменшували.
Так, проблема в тому, що Ні, тут є слушне питання, бо все, по-перше, на Тернопільське, ми судимося з, як це там називається, і щоб потім не було, що ми не прибирали.
Я не знаю.
Комісія з питань регулювання земельних відносин 29 січня внесла пропозицію 6%.
Чи передбачено?
Ну, ж тобі озвучили, що положення
Від 6 до 12 чи 12?
Глянемо, скільки там
Наступному, якщо таке буде, треба, можна робити?
Так.
Треба взяти пояснення, не знати, що вони, що там неможливо здати, яку вони орендну плату хочуть, а
Хочуть багато продати ще дорожче, а ніхто не йде. Хоче багато за оренду, продати вони не можуть, бо там кравець є кравець. Там на другому, там є, та як його першої жінки зять, той, що робить речі. Коротше, там ні продати, ні здати.
Сімейні проблеми.
Ага, які виходять наші, сьогодні
Не в тому питання, питання в тому, що ми прийняли положення, пам'ятаєте, минулій сесії. І якщо там не передбачено вилка 6-12, а передбачено тільки 12%.
Там 6-12.
Якщо землі комерційного призначення, там 12.
Ну, тут 12 чи 6, 12?
Ні, 12.
Що ми голосуємо?
Прийде аудит голосувати.
Але там у нас приміщення, якщо не функціонує, чи що там будується, що можна менше ставити.
Є 10,6, якщо для початку.
Так, для початку там є.
Це для початку, але там закінчено.
Там закінчено.
Вони зараз, я чув, що вони когось вже мають знайти. Хтось прийде переоформляти договір. Зразу тоді поставимо 12, і все.
Договір зараз не
А ми не можемо.
Ми давно на рік, то вже буде на рік. Чи вони закупиться, чи не
Ні, якщо
Проблема в тому, що ми не можемо проголосувати.
А що він має йти? Господар приходить 6% платить.
Далі.
А?
Ми проголосували попередньо, то ми може і не можемо ще їх поставити.
Я пропоную зняти.
Ну то давайте піднімемо ту примітку, каже, що
На доопрацювання це
Дивіться,
є примітка
питання.
шановні, ні, дивіться, є багато питань, і ми їх зараз не вирішимо.
якась там. Ну.
Я би пропонував зняти на доопрацювання, до якого був договір терміном
До 1 березня.
в нього до 1 березня. Ну, якщо ми 27-го буде сесія, то ще розглянемо.
А, то що встигає.
Ну тут є спірні питання. Якщо юридично, Олег, прошу вивчити юридичну складову, чи там не буде, бо в нас, скажу, є ще потім тут ділянку на Тернопільській, з якої ми судимося.
Хай бюджетна комісія ще розгляне питання.
І вони потім будуть побачити, що ми казали про преференції, то там будуть проблеми.
На початку чи посередині?
Тому в кінці, так, я не знаю, коли.
Куди?
Так, Завод Зерновський.
Ну,
А.
Ну, отож.
Всі
Пропоную зняти на доопрацювання.
Добре.
І на наступне засідання там винести дане питання. Так, голосуємо щодо зняття на доопрацювання.
Так, пропозиція зняття. Надо.
17 за, рішення прийнято.
Так, наступний проект 2220.
І останнє.
Про поновлення договору особистого сервітуту.
Шановні, є питання? Ви знаєте, який проект?
Я навіть не знаю, я питаю, ціна мала.
Мапа на цьому.
Так. Поновити Юркайкіні Наталії Романівні, це є МАП 36, підприємницька діяльність 12%. Один податок. Один податок.
Є питання? Голосуємо.
Проект 2220.
Тому
Ні, натиснула все рішення.
17 за, рішення прийнято.
Вас і забрати.
В різному є питання? Ставлю на голосування щодо закриття позачергової 64-ї сесії. Голосуємо.
Так, то позачергова,
17 за, рішення прийнято.
Чергова сесія 27 лютого.
Ще.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
64-та позачергова сесія оголошується закритою.
Вони шофером намалювали.